Крістіні Гальченко 7 років. 2,5 з них вона займається фігурним катанням. У Полтаві виступатиме в одиночному розряді і у шоу-групі. За тренуванням спортсменки спостерігає її мама Юлія.
Вона його сама обрала, їй дуже сподобалось, і вона завжди з радістю йде на тренування. Це їй дає позитивні емоції, завжди на тренуваннях вона їх тільки отримує.
5 років вже займається фігурним катанням Емілія Каравай. За нею як мама і як тренер спостерігає Світлана Каравай. Як мама говорить, це дуже важко, як тренер вірить у своїх вихованців.
Дуже багато, дуже погано, зовсім нічого не вийшло. Сподіваюся, що буде завтра краще. Ми будемо приймати участь майже у всіх категоріях і сподіваємося, що ми станемо переможниками.
До Полтави поїде делегація з 21 фігуриста. Вони виступатимуть у 15 категоріях у 7 вікових групах, зокрема і у шоу-групах. Перед поїздкою до Полтави юні фігуристи отримали подарунки від Сумського відділення Національного олімпійського комітету України. Завтра сумчани поїдуть у Полтаву. Там відбудеться турнір з фігурного катання «Poltava Cup». Відтриватиме він 2 дні. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.